Доброго ранку, рідне місто!
Я часто думаю, хто була та перша людина, яка написала перша у світі книгу, уречевлене свідчення думок, подій, звершень. У пошуках формули успіху людство пройшло чимало сходинок еволюції, і кожна епоха творила власну, ідеальну людину. З'являється торгівля і велике колесо обігу грошей, і історія людства розвивається відтепер із неймовірно швидкою динамічністю. От він, наш час, постіндустріальна інформаційна цивілізація, принципово нові види техніки й технологій, творчий характер праці, а на першому плані сфера послуг, наука, освіта, інформація. І найголовніше, тільки наша епоха дозволяє людині творити себе.
На землі жили і живуть мільярди людей. Це мільярди мрій, прагнень, щоденної праці, таланту, перемог і драм, невдач і успіху. Але пам'ять людства береже імена небагатьох, тих, хто здійснював відкриття і намагався змінити світ і свідомість, генії культури і духовності, творці технічних і наукових шедеврів, керманичі держав. Що поєднує їх? У переважній більшості освіченість і здатність мислення, аналітично, творче. Відчуття духу епохи та потреба у майбутньому. А головне – велика ідея, що поєднувала у собі власну успішність із діяннями на користь нації, держави, людства. В житті кожної людини настає момент вибору, що зумовлює усе майбутнє життя.
І ми розповімо вам про результати наших пошуків і нашого вибору.
Ми запрошуємо вас у наш дім освіти, мудрості, фахової компетентності.
Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут.
Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут. Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут – це найстаріший вищий навчальний заклад Хмельниччини торговельно-економічного спрямування. Саме у нас накопичений найбільший досвід підготовки фахівців із бухгалтерського обліку і аудиту, фінансів, товарознавства і комерційної діяльності, митної справи, маркетингу, менеджменту, готельно-ресторанного бізнесу.
Сподіваюсь, що я не буду їм заважати. Це майбутні фінансисти. До речі, я теж майбутній фінансист. Чому я обрав спеціальність фінанси? Відповідь проста. Саме тут відкриваються найблискучіші перспективи. Саме з фінансами пов'язані найприбутковіші види діяльності. Адже на фінансах тримається бюджет не лише окремого підприємства, а й економіки країни в цілому.
Облік і аудит – це визнана історією спеціальність. Без бухгалтерського обліку бізнес був би некерованим. Досконало мовою цифр володіють лише бухгалтер, аудитор. Це високоінтелектуальні, обдаровані, знаючі, цілеспрямовані люди. Історія довела, чимало професій застарівають, бухгалтерія ж вічна. Бухгалтерія завжди з нами.
Менеджер – одна з найбільш цікавих спеціальностей. Він здатний стратегічно мислити та впевнений у собі, зможе організувати та повести за собою колектив. Досконале знання людської психології, комунікабельність, терпіння, постійна робота над собою. В результаті ти станеш відмінним фахівцем. Відмінний результат роботи менеджера – фірма прибуткова і процвітає.
Сьогодні з маркетингу починається вся діяльність фірми. Саме маркетолог володіє повною інформацією про ринок та його динаміку. Він вміє визначити, який товар, за якою ціною, в якому місці, з якою рекламою хоче придбати його споживач. Особливістю підготовки маркетологів у нашому інституті є те, що свої професійні знання та вміння вони шліфують з позиції міжнародних світових вимог. Основний лозунг маркетолога – виробляти те, що продається, а не продавати те, що виробляється. Товарознавець – це жива енциклопедія для будь-якого споживача.
Чи шкідливий парафін на імпортних яблуках?
Як укласти найвигідніші контракти?
Як перевірити якість товару?
Чому деякі харчові продукти зберігаються місяцями і не псуються?
На всі ці запитання і багато інших знає відповідь товарознавець.
Не знаючи хімії, не вивчиш товарознавства.
Готельно-ресторанний бізнес – це мистецтво, і лише справжній професіонал досягне в ньому успіху. Фахівець цього напрямку – особа творча, вміє здивувати, зацікавити, привернути увагу гостей, створити неповторну атмосферу для відпочинку. Зможе реалізувати талант управлінця, зробити швидку кар'єру, потрапити в еліту готельно-ресторанного бізнесу. Насолоду від цієї професії ти матимеш можливість отримати ще студентом, проходячи практику в навчально-виробничому підприємстві «Меркурій», яке ще до того всього є гарним місцем відпочинку. Девіз цього напрямку – завжди створювати гарний настрій у відвідувачів.
Навчальний заклад має багато сучасних лабораторій, в яких із задоволенням працюють і викладачі, і студенти.
Наявність кабінетів інформатики, комп'ютерних аудиторій, велика кількість комп'ютерної техніки – це європейський стандарт. Але книжка, книжка досі залишається основним атрибутом студента. Бібліотечний фонд інституту нараховує майже сто тисяч примірників.
Без фізичної праці не буває здорового тіла, не буває розумних думок в голові.
Мрієш про успішну кар'єру в галузі торгівлі, готельного
Та туристичного бізнесу.
Прагнеш нових знань?
Бажаєш стажуватися за кордоном та на кращих підприємствах України?
Готовий до самовдосконалення протягом усього життя.
Ваш вибір – Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут.
Приєднуйтесь!
Приєднуйтесь!